Будь-які гриби, у мене опеньки варені з морозилки, обсмажуємо на сковорідці з ложкою олії та додаємо засмажку з моркви та цибульки. А тим часом уже зварився рис. Поміщаємо в одну посуду і рис, і гриби, додаємо солі, перцю та приправи до грибів і гарненько все це вимішуємо. Тоді з цієї суміші руками, змоченими в олію, виліплюємо кульки і викладаємо їх на деко для випікання. А перед тим, як їх випікати, приготуємо соус із ложки крохмал, півкружки води і дві ложки томатного соусу. Та цим соусом заливаємо наші кульки. І в гарячу духовку сто вісімдесят градусів ставимо випікатися на тридцять хвилин. В ході випікання соусом поливаємо наші тефтельки. І ось пісні тефтелі з грибами готові. Дуже вже смачні нам і вам смачного!